Всім привіт! З вами Overcompensate, і я вітаю вас на продовженні гайдів для новачків. І сьогодні ми будемо говорити про Куб Долі, про дуже незвичайне підземелля, якщо це можна назвати підземеллям, яке готує для вас дуже багато челенджів, але і не менш хорошу нагороду. Ну що ж, не будемо затягувати і давайте переходити до самого гайду. Що ж таке Куб Долі? Це, як я вже сказав, підземелля, якщо його можна назвати підземеллям, з 50 кімнатами, які мають вигляд кубика. Кожна з кімнат готує для вас завдання, деякі з них простенькі, а деякі досить складні. І після проходження цих 50 кімнат ви отримуєте свою нагороду. По кімнатах ви переміщаєтесь випадковим чином, тому що вам видають кубик, на якому є цифра від 1 до 6, і на таку кількість, яка вам випаде, ви пересуваєтесь далі. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Давайте ж до самого початку. Але перед тим, як я розкажу про сам куб, я хочу розказати про нагороди за проходження кубу. На 40 рівні, коли ви пройдете куб, ви отримаєте більше, аніж один рівень. Тобто ви отримуєте 220 тисяч досвіду. А якщо я не помиляюсь, для левел-апу вам потрібно 180 чи 190. Також ви отримуєте скриньку, відкривши її, ви отримуєте 1 мільйон монет. Але для того, щоб її відкрити, вам потрібен молоток. Його можна купити в шопі за 1 голд і 50 срібла. Звучить дуже цікаво, чи не так? Але тут також є великий челендж, тому що для проходження кубу потрібні спеціальні карти. Ці карти ви можете отримати за камні безсмертних. Можливо, ви вже бачили в чаті людей, які постійно пишуть, що вони куплять міражі або камні безсмертних. Вони називаються в грі камні безсмертних, але міражі – це їхня така неформальна назва. Їх називають так всі продвинуті гравці. Через це міражі на сервері дуже подорожчали. На початку, коли мало людей ходило в куб, міражі були по 50-60 тисяч монет. Зараз вони коштують близько 100 тисяч монет за один камінь. Для безпечного проходження кубу я завжди рекомендую брати 20 міражів. Тобто ви отримаєте 40 талонів, тому що один міраж обмінюється на 2 талони кубу. Трошки розкажу про те, де ви можете взяти ці міражі. Один з варіантів – це купляти фіолетову броню і ламати її. Але це підходить не для кожного, тому що для цього потрібен ремісницький навик. Ще є варіант обміняти камінчики, які, ймовірно, у вас вже є в інвентарі. Ці камінчики ви отримували за різні завдання, і багато хто може навіть не знати, що вони у вас є. Якщо ви підійдете до ювеліра, ви можете взяти завдання на обмін цих камінців на камні безсмертних. Ну і звичайно, третій варіант – це просто купити їх в когось іншого. Це найбільш доступний, ймовірно, варіант, але він також непростий, тому що камні безсмертних коштують досить дорого. Гаразд, давайте уявимо, що у вас є достатньо камнів безсмертних і ви готові проходити куб.
Що ж робити? А для цього вам потрібно знайти НПС вовка, ось такий великий вовк. Він є в багатьох містах. В нього ми беремо завдання, за яке отримуємо знак місії. Це дуже важливий момент для проходження кубу, тому що без цього знаку місії ми не можемо почати нашу подорож в кубі. Після цього ми беремо наступне завдання і попадаємо в першу нульову кімнату кубу, яка називається Початок призначення. Ми з'являємося в куті кімнати. Тут нам потрібно бігти до центру, до пічки долі, і там обміняти наші камні безсмертних на талони. Наступним кроком беремо завдання в НПС, яке називається Мастер телепорту. В нього беремо завдання куб року, і ми отримуємо ось такий кубік Рубік. Після чого ми беремо наступне завдання – початок битви. І отримуємо кубік з цифрою. Це та кімната, в яку нас перекинуть. Тобто, якщо я отримав тут цифру номер 2, значить я перелітаю в другу кімнату. Після того, як я виконую завдання тут, я отримую наступний кубік з наступною цифрою. Якщо це цифра 5, то я з третьої переміщаюсь 3 плюс 5 в восьму кімнату. І так далі. Як я вже сказав, кімнат є 50. І тут, ймовірно, краще знайти гайд в Гуглі, тому що ви зможете знайти список кожної кімнати, де є чіткий опис, що вам потрібно робити. Я не буду розказувати про кожну кімнату, тому що це відео буде тоді дуже-дуже довгим. Але кімнати є зовсім різні. В одній кімнаті вам потрібно вбити простеньких мобів, які навіть вас не атакують. В іншій кімнаті вам потрібно порахувати кольорові шарики в небі, а в деяких кімнатах вам потрібно вижити або вбити великого боса. Як для прикладу, в цьому моменті. Це шоста кімната, і тут знаходиться бос на 500 000 хп. Він майже не дамажить. Але він дуже жирний. Його я буду бити своїм танком, ну я не знаю, напевно півдня. Тому це точно ідея з не найкращих. Для прикладу, в такому випадку ви можете зробити як я. Забігаєте в кут, але важливо зайти в кут, бо тому що він буде вам збивати телепорт, так як мені. Забігаєте в кут, нажимаєте телепорт, і після чого вас перекинуть в нульову кімнату. Так ви починаєте шлях заново. Але я думаю, що це краще, ніж бити боса з 500 000 хп, як мінімум на такому рівні. Потім може бути дуже веселий момент, коли вам знов дають кімнату номер 6. Як бачите, я мав з собою телепорти, тому що мій телепорт має cooldown 1 годину. Краще мати додатково телепорти, які мають cooldown, якщо не помиляюсь, 20 секунд. Тому що ви знову можете вернутися в першу кімнату і знову можете піти взяти квест. І знов отримати шостий номер в кубіку і знов попасти до боса. Це просто велике невезіння. Насправді так не завжди. Для прикладу, в цій подорожі я далі попав в 11-ту кімнату, в якій мені потрібно просто чекати. Це називається в'язниця. Вам треба просто постояти 3 хвилини. В наступній одній з таких кімнат вам потрібно буде стояти 5 хвилин. Це ще одна в'язниця, просто довша.
Також є кімнати, в яких треба копати сундуки, вбивати мобів на час, але є й досить складні кімнати, для прикладу PvP-кімната. В цій кімнаті вам потрібно когось вбити. І так, на 40 рівні це дуже мало ймовірно, що ви когось вб'єте, так ще й потрібно когось дочекатися. Тут вступають в роль спеціальні каті. Ну чому от я не можу зняти ні одного відео і не заікнутися? Спеціальні карти кубу, вони купляються в шопі, тобто за донат валюту, за 1 голд. Це дуже важливий момент, тому що є багато кімнат в кубі, якщо буде точно близько 5-6, де якщо вам не повезе і ви попадете в цю кімнату, вас попросять заплатити цими картами. І якщо у вас не буде цих карт, вам доведеться повернутися в саму першу кімнату. Уявіть, що ви попадете в якійсь 35-й чи 40-й кімнаті, і у вас не буде цих карт, не буде голду, і вам знову потрібно проходити все спочатку. Також не забувайте, що коли ми проходимо кімнати, в нас вичерпуються наші талони, ігральні талони, саме ці фіолетові талони, на які ми накопичували міражі. Тобто, якщо ми повернемося в нульову кімнату, всі наші потрачені талони просто згорять без сенсу. І це дуже важливий момент. Тому перед походом в куб вам потрібно дуже і дуже добре підготуватись. А саме мати достатньо талонів, можливо попросити когось, щоб вас хтось забафав, мати хоча б 100-200 тисяч на руках і також мати якийсь голд. Я рекомендую хоча б 8. Також важливо сказати, що успішність вашого проходження залежить від класу, тому що, для прикладу, танком трішки легше пройти, аніж магом або хілом, через те, що є кімнати, де потрібно витримати 100 секунд, і танк справляється з цими кімнатами досить легко. Але хіл або маг буде дуже сильно страждати в цих кімнатах, тому це для вас може бути дуже великим челенджем. Також звертайте свою увагу, що в деяких кімнатах у вас є відведений час на завдання. Це важливо, тому що якщо ви втратите 1-2 хвилини, ви можете не пройти завдання. Тому я дуже і дуже вам рекомендую, якщо ви давно не ходили в куб або взагалі ніколи не ходили в куб, напишіть в гуглі «Гайд на куб в Perfect World». Перечитайте кожну кімнату і залиште цей сайт відкритим. Коли ви будете проходити куб, для прикладу, ви в кімнаті номер 1, вам дають кубик 3. Ви знаєте, що це буде третя кімната. Ви можете відкрити і перечитати. Ага, третя кімната, ми будемо робити те і те. Після цього ви отримаєте кубик 3 ще раз. І ви знаєте, так, це буде шоста кімната. Потрібно перечитати, що робити в шостій кімнаті. І так далі.
З часом ви вже будете добре орієнтуватися по кімнатах, і ви будете знати, що ця кімната безпечна, а в цій кімнаті потрібно попотіти. Це все приходить з досвідом. В цілому, куб – це дуже цікава річ, досить об'ємна. Я більш ніж впевнений, що я забув про щось розказати. Але, як я вже казав, це гайд для новачків. І в більшості він просто описує всю схему того, що вам потрібно робити, і як туди попасти, як підготуватися, і як збільшити свої шанси на проходження. Якщо я забув щось сказати, обов'язково напишіть це в коментарях. А також, якщо у вас будуть додаткові питання, ви також можете це писати в коментарях. Я спробую там кожному допомогти. На цьому я буду закінчувати. З вами був все той же самий Overcompensate. Підписуйтесь, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Якщо вам не сподобалось, ставте дизлайки і пишіть свої коментарі. Я вам дякую за перегляд і бережіть себе.
Maybe overcompensate.